Привіт усім! На сьогодні, 1 листопада, нам випала карта Трійка Пентаклів перевернута. День пасивний, день коливань, день нестабільний. Можливі затримки або розпад проєктів через фінансові проблеми, відмови інвесторів вкладати в задуману справу гроші, бажання залишитися в зоні комфорту і рухатися вперед одночасно. Це викликано страхом за майбутнє, страхом фінансових втрат, залишитися без грошей, і це заважатиме розвитку і просуванню. Рекомендую цей день провести на самоті, без гулянь, святкувань, подумати про те, що вже собі намріяли, запланували, підвести під це матеріальну базу, промоніторити ринок, про можливість кредитів, про чи залучення інвесторів. І лише після цього створювати нову команду на проект. Можливо, варто сьогодні проаналізувати, наскільки твердо ви стоїте на своїх ногах. Всім гарного, спокійного дня!